Середмістя Черкас. На годиннику третя година дня. Щоб дістатись на роботу, місцевий житель Віталій Середенко щодня витрачає до двох годин. Говорить, причина – недоступні для людей з інвалідністю зупинки та громадський транспорт.
Буває таке, що е, людям в кріслах колісних або з іншими компенсаторними засобами пересування доводиться виходити на одну-дві зупинки раніше або пізніше, задля того, щоб потрапити туди, куди їм треба.
Зупинку позаду себе називає найдоступнішою у своєму районі, однак під'їзд до неї, каже, незручний.
Дуже різкий ухил з дорожнього полотна до безпосередньо пішохідної частини.
Ця ж зупинка, говорить Віталій, має подіум та розташована поряд з дорогою.
Зручна в плані того, що бордюр досить великий, але незручна, тому що тут з'єднуються дві тролеї, тобто тролейбусу дуже важко зупинитися там, де це потрібно. І сама зупинка, вона з платформочкою з такою. Коли дощ, сніг, тобто всі люди ховаються, а ти стоїш під дощем, під снігом.
У більшість автобусів, пояснює, не може потрапити через несправну апарель, пологий спуск з транспорту.
Апарель в такому вже стані, що вона, якщо відчиняється, то потім вона вже не зачиняється. У мене в практиці було колись на площі сімсотріччя я зайшов, апарель ніби зачинили, але вона так зачинилася, що вона не давала дверям зачинятися. І просто водій вийшов з молотком і забивав її обратно.
Додає, в цьому транспорті її немає зовсім. На роботу доїжджає тролейбусом або ж низькопідлоговими автобусами, де апарель відчиняє водій. У салоні є місце, призначене для людей з інвалідністю.
Весь низькопідлоговий транспорт, він облаштований спеціальною такою дошкою для того, щоб можна було крісло колісне до нього сперти, так? А, облаштовані апарелями, а також кнопка виклику водія, але не завжди то все є в справному стані.
Розповідає, дістався центра міста о пів на п'яту. В цей час тут людно, тож вийти з транспорту допомагає водій. Черкащанин Петро Федоряка працює водієм тролейбуса. Говорить, щодня перевозить щонайменше одного пасажира на кріслі колісному.
Це тролейбус Б К М триста двадцять один. Він обладнаний пандусом для зручності перевозки людей з інвалідністю. Кнопка виклику водія. Водій знає, що на цій зупинці буде людина виходити. Тобто треба під'їхати як можна ближче до бордюру, вийти, відкрити пандус і випустити пасажира з інвалідністю.
Спустити на бік тролейбус, підняти апарель. Так водії допомагають людям з інвалідністю, розповідає чоловік.
Нічого тут важкого немає. Ну, затримка там якась хвилина затримується, це не, не, не так важливо. А людині допоможеш, людині приємно.
За словами директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури міста Сергія Отрешка, протягом двох років звернень щодо недоступності зупинок та транспорту не отримував.
Такої окремої процедури, як обстеження вже існуючих зупинок щодо інклюзивності, ну, у нас нема. Тому, можливо, будемо раді зворотньому зв'язку.
Черкасами курсує три види автобусів – низькопідлогові місткістю понад шістдесят місць, атамани та богдани. Говорить, третіх тридцять відсотків. Вони для людей з інвалідністю не облаштовані.
Є автобус «Атаман», який теж вважається інклюзивним. Чому? Тому що, тому що він має апарель, яка там може висуватися вручну і так далі. Тобто юридично він інклюзивний, практично ми розуміємо, що дуже рідко користуються цим пандусом, який, в принципі, начебто і є в автобусі, з тим, щоб виконати там вимоги, да, <laughs> що він повинен бути інклюзивним, але ми розуміємо, що він майже не використовується.
Додає, нині необхідний відсоток інклюзивності транспорту становить п'ятдесят відсотків від загальної кількості. Натомість планують його підвищити. Питання доступності дорожньо-транспортної інфраструктури розглядають і на засіданнях Ради безбар'єрності, розповідає її членкиня та представниця урядового уповноваженого із прав людей з інвалідністю Наталія Капустян.
Обов'язково, наприклад, у автобусі чи в тролейбусі всередині повинно бути два місця, не менше двох місць, двох місць, щоб могла, могла стати людина на кріслі колісному. Говорили, говоримо і будемо говорити. Не робіть для нас без нас. Я не говорю, що мене запрошуйте. Запросіть така людина, яка живе в цьому.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.